Відповідно до пункту 59.3 статті 59 Податкового кодексу України, податкова вимога разом з детальним розрахунком суми податкового боргу надсилається не раніше першого робочого дня після закінчення граничного строку сплати суми грошового зобов'язання. Податкова вимога повинна містити відомості про факт виникнення податкового боргу та право податкової застави, розмір податкового боргу, який забезпечується податковою заставою, обов'язок погасити податковий борг та можливі наслідки його непогашення в установлений строк, попередження про опис активів, які відповідно до законодавства можуть бути предметом податкової застави, а також про можливу дату та час проведення публічних торгів з продажу. Податкова вимога надсилається також платникам податків, які самостійно подали декларації, але не погасили суми податкових зобов'язань в установлені Податковим кодексом строків без попереднього надсилання податкового повідомлення рішення. Якщо у платника податків виник податковий борг, контролюючий орган надсилає йому податкову вимогу в порядку, визначеному для надсилання податкового повідомлення рішення. Податкова вимога може надсилатися контролюючим органом за місце обліку платника податків, в якому обліковується податковий борг платника податків. Податкова вимога не надсилається, а заходи, спрямовані на погашення стягнення податкового боргу, не застосовуються, якщо загальна сума податкового боргу платника податків не перевищує 3060 гривень. У разі збільшення загальної суми податкового боргу до розміру, що перевищує 3060 гривень, контролюючий орган надсилає податкову вимогу такому платнику податків. Строк давності, визначений пунктом 102.4 статті 102 Податкового кодексу, для стягнення податкового боргу в такому випадку розпочинається не раніше з дня виникнення податкового боргу у сумі, що перевищує 3060 гривень. Податкова вимога вважається відкликана, якщо сума податкового боргу самостійно погашається платником податків або органом стягнення, контролюючий орган скасовує податкову вимогу, контролюючий орган зменшує суму податкового боргу, визначену в податковій вимозі, рішенням суду, що набрало законної сили, скасовується сума податкового боргу, визначена в податковій вимозі. Рішенням суду, що набрало законної сили, зменшується сума податкового боргу, визначена в податковій вимозі. Також повідомляємо, що порядок направлення податковими органами податкових вимог платникам податків затверджено наказом Міністерства фінансів від 30 червня 2017 року номер 610.